Майже поряд із активними бойовими діями мешкають звичайні люди. І зараз їх евакуюють з небезпечних зон гуманітарні організації, волонтери, поліція. Щодня вивозять понад сотню мешканців. Працювати доводиться під обстрілами. Репортаж Марії Малєвської.
Ми допоможемо. Все, тоді чекайте, скоро будемо.
Очільник загону швидкого реагування Харківського Червоного Хреста Ігор Клименко щойно прийняв ще дві заявки на евакуацію. Телефон дзвонить постійно.
І лінія фронту, вона, на жаль, активізувалася, продвинулася і до Ківшарівки вже, помимо того, що було, кабами крили, артилерією, ще активізувалися F P V-дрони, що теж приносить дуже велику небезпеку.
Їдемо до селища Ківшарівка. Дорогу розмило, річка вийшла з берегів, авта плавають. Над головами безпілотники, чутно арт-дуелі. А ви не виїжджаєте? Не хочете? Чого? Ну, стріляють же. За підрахунками Ігоря Клименка, у Ківшарівці може лишатися трошки менше тисячі люду. Ось такі споруди ми бачили в Ізюмі, в Балаклії, в Куп'янську біля висоток. Бачите, висотка, і біля неї люди споруджували ось такі чи то альтанки, чи то, я навіть не знаю, як це назвати, для приготування їжі, бо світла, води, газу немає. Ще двадцять другого року вони тут стояли, вон друга. І зараз знову видно сліди життя, що люди відновили тут приготування їжі.
Ви його з собою забираєте, ні?
Та ні, я не довезу його.
Першим забирають ось цього літнього чоловіка. Дід Володимир ледве ходить. Сусідка проводжає, але сама їхати відмовляється.
А ночі?
Та бахка кругом.
Бахка.
Ой, господи, господи, де та війна взялась? Жили нормально, ні? Та хорош.
Ну, може, таки поїдете, ні?
Ні, з моїми...
Не хочете?
У мене шість гриж. Я ночі не сплю, днем не сплю.
Так тим більше там в лікарню.
Мені надо... Мені...
Натомість випадково зустрічаємо біля сусіднього будинку ось цю розгублену пенсіонерку. Здрасте, здрасте. А ви не виїжджаєте? Її чоловіка вбило ось на цій лаві рік тому, говорить жінка, погано. Подати заявку на евакуацію, ймовірно, так і не змогла. Та її зв'язок у Ківшарівці ледь пробивається. На сьогодні у Червоного Хреста п'ять заявок від лежачих людей. Найвразливіша категорія.
Бомбят по самое не хочу. Воду, газ отключили, и все отключили нафиг, и ничего нету вообще.
У цьому під'їзді однієї з ківшарівських висоток лишилася одна мешканка.
Доброго дня! Ви на евакуацію? Здрасте.
Ви самі? Це Антоніна, вона неврологиня. І тепер під'їзд спорожніє геть. Ви вже так до останнього досиділися, да?
Ну, как я в больнице работала, в больнице работала, поэтому э, приходилось работать до последнего.
А. Угу. А зараз лікарня ще працює чи вже все?
Нет, уже все, не работает, э, ни, ни, узловой, ни на узловой, ни здесь не работает.
Останні два магазини, розповідає нам Віктор, поки несе фанеру, у Ківшарівці ще працюють, але розпродають, що є. Нових завозів уже не буде. Я так розумію, це ви вікна вставляєте чи щось типа того.
Ну, типа того же, да. Ну, конечно, оно то дует не по-детски.
Угу. А що вилетіли?
Волной лупануло. И, и на пятом этаже и вылетело.
Угу.
Вот и все дела.
Угу. Виїжджати не думаєте, ні?
Да пока нет. Всю жизнь здесь прожил, не знаю. Посмотрим, что дальше будет.
Та ну гахає он як.
Уже, ну, тагахает, мы уже привыкли как-то.
Бабушка, да, лежить.
Ой! Усі автівки повні людей, треба виїжджати на відстані двадцять п'ять метрів російські безпілотники.
У меня мавики показало суперкамы.
Не спеши, не спеши.
На точці пересадки чекають автобуси та психологи іншої організації «Проліски». Заїжджати таким транспортом вглиб до фронту небезпечно.
сімдесят шість років дуже тяжко покидати свій дім і покидати всіх. Ось ми, бачите, взяли своїх котів, з яких десять років ми тут. Це, це Філя, це Кеша, то Маруся, а то Фрося, Фросечка.
З кожним днем ми фіксуємо, що кількість евакуйованих збільшується. Учора у нас було організовано п'ять автобусів, сьогодні вже ми організували вісім автобусів. І ми розуміємо, що все більше і більше людей виявляють бажання евакуюватися в більш безпечне місце.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, С Т Б, Єдині новини.